Зазвичай, коли ми чуємо слово «контрабанда», відразу виникає асоціація якихось цигарок у багажнику, монет у схованках або ж бурштину у шкарпетках. Але от підприємиця з Луцька попалася на контрабанді спідньої білизни. За версією детективів Бюро економічної безпеки, жінка перевезла поза митним контролем спіднього на кругленьку суму. Але заробітки завершилися тим, що їй взагалі заборонили перевозити будь-який товар через митницю, принаймні на найближчий рік. За даними слідства, підприємиця возила з Польщі цей пікантний товар, називаючи його особистими речима. А потім контрабандні труси китайського виробництва опинялися на полицях луцьких магазинів. У БЕБ Волині раніше повідомляли, що підприємиця возила спіднє поза митним контролем не сама.
До злочинної схеми жінка залучила інших осіб, серед яких водії транспортних засобів та пасажири. Вони за винагороду перевозили одяг, декларували його на митниці як особисті речі та доставляли до магазину в одному з торгівельних центрів Луцька. Отримані кошти підприємиця легалізовувала через придбання нових партій товару.
Як порахували детективи Бюро економічної безпеки, жінка більш як за півроку навозила з-за кордону нижньої білизни, нібито для особистого користування, на суму в понад вісім мільйонів гривень, а перепродавши його, ще й відмила понад сімсот тисяч гривень. На суді жінка визнала провину і щиро розкаялася, пішовши на угоду з прокурором. Жінку покарали штрафом у двісті чотири тисячі гривень. Одначе, окрім цього, підприємиця зможе закуповувати спіднє хіба, наприклад, в Житомирі, бо із-за кордону товар для комерції їй також заборонили протягом року.